Друзі, вітаю! Дуже швидка, але важлива, потрібна новина. Вчора вийшов New York Times з тим, що Байден хоче і Сполучені Штати думають, яким чином переконати наших європейських союзників віддати Україні мінімум 300 мільярдів доларів. А друга стаття з Bloomberg у нас подобається вам ще більше, тому що в цій статті говориться про те, що програш України взагалі не варіант для Заходу, хоч би як би він там не втомився. Тому з вас підписочка на канал, для того, щоб ми разом витискали російських агентів і російські наративи з українського Ютубу. Ну і не тільки словом, але й ділом допомагали нашій армії. Ми збираємо на Mavic 3T для Червоної калини. Ну от це наші хлопці з Вінниччини, загалом з Калинівки, так, звідки, власне, і назва. А й вони просять на нічний Mavic, щоб він допомагав їм моніторити територію вночі. Тому, будь ласка, вчора ми з вами там під 40 тисяч вже зібрали, треба 220, якщо можна, по гривні дві включитися, щоб ми швиденько все закрили. Загалом, Байден, я вам говорив, пам'ятаєте, що чим тяжче буде з грошима офіційними з бюджету від платників податків, тим швидше будуть розпотрошувати російські гроші, які лежать в Європі, які лежать насправді в Сполучених Штатах в тому числі. І адміністрація Байдена вже почала переконувати з європейських партнерів. Ви знаєте, що Франція, Німеччина, Італія трошки проти. Але ми знаємо, що Росія їх всіх кинула мінімум на 100 мільярдів доларів. Ну і от адміністрація Байдена каже, слухайте, Україні буде тяжко давати з грошима. Блінкен сказав, що 60 мільярдів даємо, а далі буде тяжче. Ну, але типу всі розуміють, що треба щось робити. Ну і, власне, зараз іде найголовніша дискусія: ці гроші на відбудову чи ці гроші прямо на фінансування Україною наших військових витрат. Зрозуміло, що треба давати <laughs> на військові витрати, а що робити, куди діватися? Тому що якщо на відбудову сидіти ждати, то відбудовувати треба буде в рази більше. Чим зараз більше і краще дамо Україні зброї, тим швидше вона зможе знищити ворога, ну і прийти до перемоги. І тоді і Захід буде щасливий, і решта росіян навіть буде щаслива, тому що ми їх звільнимо з того полону, де вони зараз знаходяться. Тому дискусія йде, Байден ще до кінця не переконаний, але його команда каже, що треба це робити, особливо після другої річниці війни, треба піднімати важкі рішення. Ну, ми з вами про це говоримо з лютого минулого року. Ви пам'ятаєте, я ще YouTube каналу нашого з вами не було, але я про це говорив одразу в пресі, що Росію треба карати на гроші. І друга стаття тут дуже швидко, я вам все розповім. Блумберг вийшов і каже, газета Блумберг, не сам Майкл, каже наступну річ, що як би вам тяжко не було, якби вам не здавалося, що ви втомлені, подивіться на Україну. Вони втомлені в мільйон разів більше, але вони борються. Якщо програють вони, програє не одна країна, програє ціла фінансова система, енергетична система, безпекова система світу. І вони говорять, що як би важко не здавалось, треба боротись, тому що поразка України – це не варіант. І такий варіант точно не приймається, друзі. Ось так.
Тому що я знаю, що і в мене був поганий настрій після прес-конференції президента, і у вас багатьох був поганий настрій. Ну от і ця фамільярність до наших топових генералів, захисників, і це там ставка на цю команду тільки на 6 людей, вона багатьох пригнічила. Але, бачите, є гарні новини з Сполучених Штатів. І наші друзі якраз таки дають дуже гарну, класну інформацію про те, що є надія, і буде чим боротися, і буде чим допомагати. Друзі, зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.